У Кропивницькому презентували відкриття представництва Української Федерації Америки в Києві. Воно заплановане на 3 серпня. Українська Федерація Америки є благодійною та неприбутковою організацією, заснована 26 років тому в США та зареєстрована в Україні. Розповісти про відкриття представництва в Кропивницький завітав з Філадельфії віце-президент Федерації, українець за походженням Тарас Левицький. Під час прес-конференції розповів, що вже має досвід творчої співпраці з Кіровоградщиною. Також повідав, чим займається федерація і на яких напрямках допомоги зосереджує свою увагу. Серед них захист українських інтересів на державному рівні в США, медична і психологічна допомога українським військовим та їх сім'ям.
Ми працюємо з громадою України, тому завжди все починається з джерела громадського. Ми дивимося на потреби. І взагалі я, власне, приїхав вчора, був в лікарні вашій військовій Госпіталі.
Госпіталь.
І дивився, взагалі хотів просто поговорити з пацієнтами, там,
З родинами загиблих.
з родинами загиблих, подивитися, які потреби є. Бо це ми працюємо дійсно з громадою, а потім дивимося, як можна мати вплив на наш уряд, тобто в Америці.